Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні у нас 17 квітня, 25 рік. Вечір і дуже тихо. І ми починаємо обробіток наших зерняткових. От самий кращий час для обробітку перед цвітінням, ось коли розділились ось так бутони у нас. Має ось-ось заквітнути. І ми обробляємо свій садок, свої яблуні. Ось такий період саме краще захищати яблуні від парші, щоб захистити, от коли вони розділилися, щоб захистити наш квітконос і повністю із черешком. Обов'язково додаємо ад'ювант. Без нашого ад'юванта Silvet Gold ми не працюємо з ніякими фунгіцидами. Ось найкраща фаза для обробітку. І зараз ми заходимо і все працюємо, всі ці дерева. Чим ми працюємо? Як завжди, я казав, я, не дивлячись ні на що, хорус в холодну діє, скор в теплу погоду. Але я завжди змішую все на 12 літрів, даємо 10-літрову норму хорусу і скору. Обов'язково додаємо біскаю, який працює по оленки волохатий, самому страшному такому, можна сказати, шкіднику, який знищує квітки. І ад'ювант Silvet Gold. Без нього ми не працюємо зовсім. Все. Є в нас оприскувач, є у нас змішувач. Всі вже давно знають, як ми змішуємо, додаємо все ось в такому змішувачі, змішуємо, виливаємо і працюємо. Все, більше нічого показувати не буду, тому що немає часу. Дякую за увагу, підписка, вподобайка. Обов'язково захищайте свої сади, інакше у нас не вийде отримати врожай. Тримаємось, все буде добре.